Всім привіт поближче. У нас сьогодні двадцяте березня. Світить сонечко, в теплиці вже тепленько, плюс двадцять, мабуть, а то й більше. На тижні передають у нас плюс шістнадцять на дворі, то в теплиці, мабуть, вже буде усі плюс тридцять. Будемо вішати біле агроволокно, щоб захищати рослинки від сонця, тому що поступово, поступово їх треба привчати до такого активу сонячного. Сьогодні сіємо вже баклажанчики. В цьому році сіємо два види. Вперше посіємо Честер еф один, а кожен рік вже сіємо перевірені, це Алмаз. І людям подобається, і в нас вони ростуть теж дуже врожайні. Сіємо так само, як в принципі і всю розсаду у ящики, а потім просто пікіруємо. Зверху притрушуємо торфом, зволожуємо, і температура проростання двадцять плюс двадцять, а то і більше градусів. Хтось там вже важколупиться. Усім привіт поближче. В нас на дворі двадцять третє березня і плюс двадцять. То в теплиці усі тридцять градусів. І дивіться, як все гарненько посходило. Це те, що ми з вами сіяли десятого березня. Бачите, редисочка. Ось тут салатик, я ще потім ще натикала цибульки. І вже є базилік. Ранню капусту вже виносимо на двір, тому що їй дуже спекотно в теплиці, а коли їй жарко, вона починає витягуватися. То ось так вона стоїть у нас на дворі і гарно себе почуває. В великій теплиці в нас вже виліз кермек, як бачите, прям рясно-рясно. Гуліверчик, це у нас сухоцвіти, що ми посіяли. Безсмертник ще сидить. Саме сьогодні ми починаємо обробку своєї розсади і також обробку на дворі біопрепаратами. Тому що через тиждень в нас передають похолодання і нам потрібно зміцнити імунітет самої рослини. А біопрепарати, як відомо, теж зміцнюють цей імунітет і буде якраз профілактика для нас чорної ніжки. Тому що дуже важливо для розсади не переливати, робити так, щоб ґрунт просихав, це буде теж профілактика від грибкових захворювань. Взагалі ми вирощуємо і ягоди, і фрукти, і овочі, навіть квіти на основі біопрепаратів не один рік. І завжди маємо дуже гарні врожаї, якщо то все робити правильно. Навіть картоплю, бо багато хто нам не вірив, що картоплю можна без хімії виростити. Можна, але треба дещо знати про біопрепарати. Наприклад, те, що Вони починають діяти від температури плюс п'ятнадцять. Якщо ж температура менше, то бактерії та гриби вони заповільнюються. На відміну від хімічних препаратів, біопрепарати вони не проникають всередину рослини, як це роблять хімічні препарати. Тому, коли ви обробляєте хімією, лише через певний час можна вживати ті продукти. А коли обробляєте біопрепаратами, то ці продукти можна вживати вже через день після обробки, бо це бактерії та гриби.
А дивіться, як в нас вже почала розпускатися і прокидатися смородина. До речі, на відміну від хімічних препаратів, біопрепаратами можна користуватися навіть під час цвітіння. Тому ми навіть обробки робимо, коли полуниця цвіте, тому що біопрепарати не проникають всередину рослини і повністю безпечні для бджіл.
Тож, якими препаратами я зараз буду проливати увесь ґрунт, там, де є всходи, навіть там, де їх немає. Перший препарат – це Гаупсин. Він якраз і для овочей, і для квітів підходить. Він від кореневої гнилі, чорної ніжки, сірої гнилі, фітофторозу. Другий препарат – це Біо норма. Чим мені він подобається? Тим, що в ньому у складі декілька діючих речовин, тобто заміняє декілька препаратів, таких як триходермін, фітоспорин, фітоцид, бо все є у складі в одному, в одній бутилочці. Також є азотофіксуючі бактерії. Ще сьогодні якраз сію перший етап томатів, сію сорт Саньку, він якраз і ранній. Хто пропустив, що таке етапи, ми так, в принципі, усю розсаду сіємо, робимо відстань між етапами десь тиждень. Для чого? Для того, щоб навіть якщо у нас щось сталося з розсадою, яку ми висадили у ґрунт, в нас буде вже розсада другого етапу, і ми будемо з врожаєм. Вона якраз підросте. Сію томати теж у ящики, ось так. Потім зверху торф, зволожуємо, потім пікіруємо. Томати добре переносять пікіровку. Навіть якщо у вас повитягувалися, їх можна без проблем заглибити в ґрунт, вони пускають корінці по всьому стовбуру.
Знаю, що в мене дуже багато читачів саме прийшло з інстаграму, то вони мене вже добре знають. А для новеньких, то ми переїхали з міста у село десь чотири роки тому. То чим тільки не займалися в селі, щоб розпочати свою справу. То цікаво, чи буде вам взагалі цікаво почути цю історію, з чого ми починали, що ми пробували і чим вирішили займатися. Якщо так, то пишіть в коментарях.